Нині є інформація, нібито Лавров каже, що Путін готовий прийняти концепцію Сполучених Штатів стосовно України. Чи варто вірити все ж таки кремлівським посіпакам, чи ми маємо бути певними, що єдина їхня мета – це все ж таки продовжувати війну проти України?
Ну, російський стиль на сьогодні – це така біполярка. Тобто вони умудряються одночасно робити взаємовиключні, е, оголо, е, скажімо так, заяви. Ми спостерігали перебування Кирила Дмитрієва у Вашингтоні, і він умудрявся одночасно для американських телеканалів робити одночас одні заяви і зовсім протилежного змісту заяви для російських телеканалів. Тобто визначитися, що має на увазі Кремль, коли говорить одночасно взаємовиключні заяви, на це навіть не треба тратити свої нервові клітини, бо зрозуміло, що для Путіна війна – це механізм утримання влади. Для нього зупинка війни – це початок підбиття підсумків у цій війні, а підсумки ж не, не на його користь, як не крути.
Тим часом, поки дуже багато триває розмов стосовно а, припинення війни, врегулювання і тому подібні тези ми чуємо від західних партнерів. Тут, власне, є інформація про те, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розповів зі своєї розмови з президентом Зеленським, що він запевнив у готовності України воювати ще два-три роки. А чому ми чуємо ось такі, власне, заяви від західних політиків? Чому немає відвертої та конструктивної комунікації зі сторони української влади до суспільства?
Ну, мені взагалі здається, що ця теза про два-три роки після, як ми пригадуємо, кави на набережній Ялти, вона звучить як е, нібито раціонально, але в цій заяві все більше читається его самого Зеленського, тобто інтерес Зеленського в тому, щоб війна тривала довше, оскільки для нього теж є е, ну, проблема підсумку. Хочу нагадати, що Зеленський вже сьомий рік перебуває на президентській посаді, і якщо він збирається вести війну ще два-три роки, то він повинен створити уряд національної єдності, коаліцію в парламенті, е, ну, повернутися до конституційних норм країни, адже в нас спотворена абсолютно політична система. Натомість, що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо картину, коли ущемлена свобода слова, права громадян, Не кажучи вже поруйнований бізнес, розтоптані права опозиції політичної. Тобто ми маємо, по суті, начерк авторитарної держави. Тоді навіщо ці два-три роки? Та два-три роки якраз дозволяють пережити десять років у владі і, по суті, зацементувати її так, що будь-який Єрмак без проблем виграє вибори. Тобто країну вони за ці два роки доведуть до стану, коли ну, виборів ніяких не потрібно буде. Потрібно буде повідомлення, що новим президентом країни є Єрмак або знову Зеленський. І все. А натомість суспільство вже вагітне виборами. Подивімося, як влада топче права місцевого самоврядування, а в нас же осінь. У нас якраз цієї неділі мали бути місцеві вибори. Про це.
Як взагалі риторика змінилася від плану перемоги до війна ще два-три роки? Тому що про план перемоги ми вже дуже давно не чули.
План перемоги, він ковтався електоральною групою Зеленського. Тобто ті, хто в певний момент розчарувався і перелякався того, того, кого вони обрали, ну, того сценарію, за який вони проголосували, не задумуючись над власним майбутнім. Але все, що робить зараз Зеленський, він пробує цементувати, власне, електоральну групу вірних собі виборців. І те, як змінюється країна, та країна якраз змінюється на те, щоб створити, зацементувати електоральну групу Зеленського. А всі, хто не згодний з цим, або витіснити за кордон. От подивіться, по суті, перша, перші серйозні протести в Україні – це так званий картонковий майдан. Як легко влада розпорядилася і всі, хто має вік до двадцяти двох років, випустила за кордон, аби вони їхали і не каламутили воду. І подіб-, подібних підходів, мені здається, культивуватиметься все більше і більше. Мене найбільше тривожить це місцеве самоврядування, адже в нас стійкість країни, вона вся була побудована, власне, на стійкості громад. Але коли руйнується самоврядування, відбираються кошти у громад, то і країна слабшає.
Дві хвилини лишаються в нас, і хочеться підняти питання все ж таки міжнародної політики, тому що минулого тижня несподівано ми всі побачили, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів ввело санкції проти російських нафтових компаній. Нині видання Reuters повідомляє, що адміністрація Трампа підготувала нові санкції проти російських компаній та банків. Чи можна говорити, що все ж таки вектор та увага Трампа зрушили на сторону України вже безповоротно, тому що було досить багато його спроб переконати Путіна якось, ну, більш м'якіше?
Ну, дійсно, спостерігався якесь бажання Трампа задовольнити агресора коштом України. Очевидно, що ситуація змінюється. Трамп оцінив реально настрої американців, а американське суспільство має дуже великий запит на справедливість. Американці ж голосували за Трампа як на, ну, як на, як за надію на справедливість. Але цієї справедливості не отримують, і тому питання України – це теж частина внутріполітичної американської справедливості. Тому я вважаю, що е, ну, запрацювала глибинна держава, те, що називається. Тобто, нарешті, по-перше, настрої в республіканській партії, друге, е, республіканці почали терпіти поразки електоральні. І це, мабуть, все-таки схам... змусило схаменутися Трампа.
Пане Володимире, кажу вам спасибі за те, що доєдналися до обговорення. Володимир Цибулько, політолог, був з нами наприкінці цієї етерної години. Просто зараз вже майже тринадцята на годиннику. Це означає, що саме час передати слово команді репортеру та Анастасії Міщенко. І повернусь до вас уже зовсім скоро.
Так, уже готові про новини розповідати, тож будемо починати з нашою командою.